Гарного часу доби, шановне панство. Коротке відео про свою ємність. Я ще не знімав відюшку. Отака шістсот-сімсот літрів приблизно по розрахунку. Такого непрямого обміну. Внизу тенік терчить на, на скільки там він, два-три тена по полтора кіловата. Змійовик п'ятнадцять і вісім, трубка шість кілограм. Сюди виведені, хитро зроблено. Отут такий е, муфта е, соєдинительна двадцятої труби. Вона якраз чітко, ну, поліпропілен, ну не поліпропілен, металопластику. Вона сюди чітко якраз отак на розвальцовочку сідає. Це вже перевірено. Далі просто отакі резиночки і закручується. І все получается удобно, розборно і герметично. Потім ця бочка тут зроблена така, до речі, ще хочу додати такий цікавий варіант лючка. Дуже герметичний, тому що я це все перевіряв. Просто намащуєш сюди силікону, сюди садиться кришечка, вінтики зажимаються, все застигає. І непогано зчищається перед кожним розборкою теж просто кругом шліфувальним на болгарці. Ну, мені сподобалось. Далі ось два штуцерка. Один, щоб я планував ще один обмінник, але я передумав його ставити. Буде в мене все через цей один в верхній частині. Бо я ще хочу спробувати запасати сюди енергію з другої зони. Не знаю, чи це буде доцільно через втрати, але потрібно пробувати. А зараз вони будуть на групу безпеки тут, в цій самій воді. І плюс залів-злів. Дві таких самих на майбутнє можливість врізати ще один обмінник. Я спеціально не робив в нижній частині ніде, окрім того, де в мене врізаний тен. Бо це все буде просто накриватися сюди мінватою м'якою, отак і отак. Один моток, потім ще один. Пушисте таке буде. І просто стягнути проволокою якоюсь, щоб мінімум втрат. Ну і ще не знаю, що тут виведені в мене двадцяті трубки з будинка. Тут пульсиметри, краники, щоб виставити проток.
Сама пічка, тестував, класно горить. Все, оцей верх на оту пасту я буду переробляти, спробую просто намастити або сумішу для кладки, або шамотної глини. Зроблю таку штуку. А так мені сподобалось, як горить, не димить, коли прогріється. Ну, це вже думаю, що потім якісь будуть цифри з пульсиметрів, з датчиків температури. Бо я спробую цю теплицю по весні, коли буде висаджена тут помідори, огірки, коли ночі в чотири часа там спускається температура, пробувати трохи великою потужністю допомогти цим рослинам. Бо тому що я пробував щось таке простіше, ні, треба тільки дути хоча б три-п'ять кіло випромінювальна мощність, іначе це все буде просто до лампочки. Кому сподобалось, ставимо лайк, хто підчеркнув собі якісь ідеї в такій виконанні, з такій реалізації такого питання непрямого обміну між двома, так скажем, теплоносіями. І ще добавлю сюди потім, якщо все буде хорошо, просто домішаю двадцять літрів спірта, так як в мене в геоконтурах, щоб взагалі ісключити можливість. Хоча воно так, судячи по тому, що в мене вон є датчик в землі, датчик отут, тут, то це вже я не знаю, треба, щоб мінус двадцять було, і то, мабуть, не один день, щоб її підхопило в мінваті. Підписуємося на канал, ставимо лайк, донатимо на З С У, віримо в перемогу. Всім всього найкращого.